А тут класна штука. Циліндр М Т З по акційній ціні до нового року. п'ять тисяч чотириста гривень. Якраз до подорожання, до всього. Е, ось так виглядає циліндр. На поліуретані два роки гарантії ми даємо. Дивіться, суто Дніпрозапчасть дає два роки гарантії на цей м, циліндр. За інших продавців я не можу відповідати і якусь давати гарантію. Не треба мені дзвонити і казати: "Ой, я десь щось там купив, а ви показували, а там синій". Ви могли купити китайську підробку, за яку я ні відповідальність, ні я, ні завод виробник Вінниця не несе відповідальність. Тому отут, як ви бачите, все це на поліуретані, е, роботизована зварка, коване вухо, е, є під Ю М З сюди бонка розвернута, під М Т З вниз, бо він лежить. Поліуретан, є штоки, е, все є повністю, ремкомплекти на них завжди ви знайдете. На китайців.